Благодійний фонд Артема Марченко напередодні отримав комп'ютери в кількості тридцять дві штуки від німецьких партнерів. І сьогодні дана техніка буде передана в комунальні заклади міста Кременчука, а також району. Ми передаємо сім комп'ютерів на П М С Д номер три на Молодіжному до пані Чорнявської, дев'ять комп'ютерів передаються на П Т У номер двадцять шість міста Кременчука. Також три комп'ютери поїдуть до спілки інвалідів в місті Кременчук. Сім комп'ютерів ми надаємо п'ятнадцятій школі. Два комп'ютери поїдуть в Глобино, в центральну районну лікарню, міську лікарню. І два комп'ютери поїдуть в Козельщинську лікарню. Дані комп'ютери оснащені малим системним блоком, комп'ютером, монітором, мишкою, клавіатурою і забезпечимо трішки заклади освіти і охорони здоров'я даною технікою.
Це був ваш вибір чи були заявки на ці?
Ні, не було заявок, ми отримуємо регулярно допомогу від німецьких партнерів, тому місто Бонн зібрало цю допомогу, пан Франц, тому кожні два місяці ми отримуємо якусь допомогу. Ця допомога була з комп'ютерами, тому ми їх одразу розподілили.
Дуже дякую фонду Артема Марченка благодійному за дев'ять комп'ютерів, які передають на навчальний заклад, для того, щоб могли на них навчатися як здобувачі освіти, так і виконувати різні завдання разом з майстрами виробничого навчання. Це буде задіяно як і частково в бібліотеці, часть ми в сховищі поставимо, часть в виробничій майстерні.
Як часто ви отримуєте такі подарунки?
Ну, таких подарунків ми отримуємо дуже рідко, в основному тільки якщо ми виграємо якийсь грант. Зараз самі, да.
Самі.
А так, в основному, то есть, передавала нам військова адміністрація лептопи для этого, а щоб якийсь благодійний фонд нам таке робив, це по-перше. Так що я дуже дякую за таку підтримку, тому що на сьогоднішній день це дуже важливо.
А багато ще чого не вистачає саме з комп'ютерів?
Ну, як ви розумієте, так як ми робимо зараз в основному в очному режимі, але е, бувають і в змішаному, де производиться дистанційне навчання, тому є учні, у яких вдома нема ні телефонів нормальних, ні комп'ютерів. І тому ми стараємося давати їм свою техніку, а так вони зможуть в навчальному закладі, в сховищі робити і домашні завдання, і виконувати різні завдання, які дають їм викладачі.
Дякуємо.
Якщо ви не знаєте, ми зараз працюємо над створенням центру е, інклюзії, і там у нас будуть е, вони використовуватися, тому що е, ми навчаємо наших е, людей з інвалідністю основам уміння от працювати на комп'ютері.
Вистачить. Олег Андрій Васильович, що то ви стали? Е, Розкажіть, чи співпрацювали з фондом Артема Марченка і де буде використовуватися техніка, яку вам надають сьогодні?
Це вже не вперше ми отримуємо допомогу від фонду Артема. З допомогою фонду ми повністю обставили сховище на полтори тисячі квадратних метрів. Це оборудовання, яке нам сьогодні пропонують, дуже багато ми обстежуємо по В Л К і пряма нехватка комп'ютерної техніки. І це дуже, ну, сильна допомога о том, щоб по тридцять, по сорок чоловік ми в день освідоцтвуємо е, людей, які будуть йти в, в З С У.
Е, Пані Марія, скажіть, чи часто ви співпрацюєте з фондом Артема Марченка і сьогодні вам будуть передані комп'ютери, де вони будуть використовувати?
Так, ми дуже тісно співпрацюємо з Артемом Юрійовичем, з його фондом вже майже два роки. От, отримуємо як і лікарські засоби, медичні засоби, от, медичну апаратуру. Сьогодні ми отримаємо комп'ютерну техніку в кількості сім комп'ютерних місць. Вони будуть установлені по наших амбулаторіях. Це будуть комп'ютерні місця для наших лікарів.